Облаштували блокпост, збирають серед водіїв гроші для допомоги Збройним силам і беруть участь в спільних заходах з представниками місцевого центру комплектування. В Охтирці діти, що живуть в одному районі, об'єдналися для підтримки українських захисників.
Позапрошлим літом мій найкращий друг Матвій придумав, що треба стояти на блокпосту, заробляти кошти, збирати кошти на армію. Далі потихеньку ми почали прошлою осінню, ми зробили свої таблички, купили прапора і почали стояти. І потім через декілька днів ми дізналися, що благодійний фонд Сергія ми офіційно війшли в благодійний фонд Сергія Притули. І тоді почти кожен день ми стояли, збирали кошти, і дійшло це до 1 грудня 2022 року, як ми поїхали перший раз в Київ до благодійного фонду Сергія Притули. Ми відвезли в Київ 17 тисяч 361 гривню на армію. Далі, після того ми не остановлялися.
Пізніше відвезли в благодійний фонд ще 9 тисяч гривень. Дітям натомість показали трофеї, здобуті в бою з російськими військовими, провели ознайомчу екскурсію. У планах маленьких охтирчан продовжувати збір грошей для армії.
Майже всі люди з щастям віддають гроші на ЗСУ, але інколи попадаються, які взагалі не останавливаються.
Аби нести службу було зручно за будь-якої погоди, облаштували будиночок і упорядковують територію довкола. Позавчора закінчили фарбувати в патріотичні кольори паркан.
Ми зробили каркас, і ми далі купили траву, постелили оці, як вони називаються, ламінат чи як. Тоді пленку його обшили, пеною залатали. А нам хтось на вікна пороздирав. В планах ще зробити гараж, кришу, двері. Тут ще двері зробити і тут вікно ще зробити. Ми від доща тут ховаємося, тоді зміняємось. Хто додому, хто. І сказали, наприклад, я їсти пішов, другий застав.
Дитячий блокпост функціонує поруч із будинком охтирчанки Надії.
Ось у домі рядом. Я розрішила їм, кажу, все, каже, тут займайтеся. І дуже рада, і хай допомагають, і вони мені не мішають. Вони взагалі молодці, вони і гімн співають, і моляться. Да, зимою стоять і каже, зараз будемо молитися. Молитву, каже, за воїнів, за наших. Патріотичні, включають патріотичні пісні.
А ще діти товаришують з військовослужбовцями. Представниця Охтирського центру комплектування розповідає, як почалася дружба.
Провідувала своїх батьків, йшла одного разу в військовій формі, бо я весь час хожу в військовій формі. І мене окликнули діти. Ну, у них тут був блокпост, це ще ми в минулому році познайомились.
Вони мене запросили до себе сюди, ми познайомились, вони спитали, хто я, я спитала, хто вони. І отак от у нас почалося. Попросили підписати прапор. У них великий був прапор, там всіх військових, яких вони зустрічали в цьому районі, або машини зупиняли з військовими, вони просили розписуватися. Наш Охтирський РТЦК та СП проводить різні заходи для дітей не тільки цих, а взагалі по району. Ми стараємося. Можливо, хто знає, є така патріотична гра «Джура», то ми проводили дуже великі такі змагання у Хухрі.
Цього разу стрілець-санітар розповіла дітям про вміст аптечки військовослужбовців. Під час наступної зустрічі домовились оглянути вміст тактичного рюкзака, а ще познайомити з роботою дронів. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.